Привіт, мене звати Ольга, і я кураторка та розробниця курсу Digital Marketing у DAN IT education. Реклама на сьогоднішній день практично необхідна кожному бізнесу, незалежно від його масштабу, і тому попит на інтернет-маркетологів зростає з кожним днем. Що ж цікавого ми вчимо на нашому курсі? Ми з провідними маркетологами України розробили унікальну програму, яка дає змогу зануритися у світ діджиталу та стати крутим фахівцем. Наша програма містить 200 практичних живих онлайн-годин. Усе навчання відбувається на основі кейсів і практики. Кожен викладач приносить на урок свої проекти та розбирає їх зі студентами. Курс розрахований для новачків. Ми починаємо з введення в маркетинг, аналізу цільової аудиторії, складання унікальної торгової пропозиції та роботи з конкурентами. У процесі навчання ми зачіпаємо всі важливі аспекти для digital-маркетолога, а саме SMM, контекстну рекламу, Google-аналітику, таргетинг, імейл-маркетинг і SEO-просування. А ще воронку продажів, роботу з сайтами і макетами, чат-боти й арбітраж трафіку. На початку навчання кожен студент обирає проект, над яким працюватиме в процесі та застосовуватиме отримані знання і навички. А наприкінці навчання на кожного студента чекає захист його digital-стратегії для проекту, який він зможе включити до свого портфоліо. У процесі навчання з вами працюватиме курс-координатор, викладач, а також HR-фахівець, який допоможе вам скласти резюме і портфоліо, а також підготує вас до проходження співбесіди. Якщо ви хочете отримати затребувану професію, хороший заробіток і можливість працювати віддалено, тоді чекаємо вас на курсі Digital Marketing. До зустрічі в DAN IT!